Поїхали, розберемося з казуальним тілом, да, іншими словами, кармічне його називають ще. Прикольне. Прикольне, бо тут родові всі програми. Тіло причин і наслідків. Родові програми. Повторюються сценарії якісь, да, постійно, уроки душі обов'язково. Місія, глибинні якісь страхи, там, ну, зовсім, зовсім ще з минулих якихось, скажімо, життів ваших, ну, там, де є пам'ять минулих втілень. Це все ось казуальне тіло. Для чого воно нам потрібно? Ну, формувати уроки і задачі втілення, в принципі, і керувати розвитком душі, бо важко людям, важко через ментал, астрал, через фізику, да, через ефірне тіло, оцю всю місію сюди пропустити. Да, так як ми вже говорили про ці всі тіла раніше, хто ще не дивився, прослухайте, щоб зрозуміти, чому важко, да? Чому важко через це все пропустити. Ем, ну і, в принципі, це тіло нам показує, чому повторюється певний досвід, да? І ми його повинні пройти обов'язково. Як зрозуміти, що реально тут проблеми? Ну, по суті, вже, в принципі, те, що я озвучила, але треба зрозуміти, що от якраз тут повторюються токсичні стосунки. Да? І стосунки – це не тільки з партнером, це можуть бути кармічні якісь, да, ваші стосунки з вашим керівником, з вашими дітьми, родичами і таке інше, вашими друзями. Треба зрозуміти, що одна й та сама ситуація, яка повторюється, це теж сюди. Да, вона по колу, ніби от постійно-постійно, якимись роками вона просто мега, ніби ще більше затягується. До речі, це інколи хвороби. Да? Одні й ті самі можуть бути хвороби, які е, повторюються, не знаю, ну якось в один і той же час, да? Постійно теж, до речі. Можуть бути сильні фобії, ніби без причин. От реально, людина чогось боїться, вона не знає причину, а чогось боїться. Да? А, ну, якісь там, не знаю, фобії. А, хтось боїться висоти, ніколи нічого в цьому, наче ніде нічого не падав, наче попрацював, ну, хто його знає. Да? Ну, коротше, тут все, тут все сказано. Ем, може, знаєте, бути таке відчуття, ніби мене щось тримає. От ніби хочеться вільно рухатися по життю, а ніби щось є, якийсь тягар. Оце отут може бути. Бо тут оці записані програми усі, да, кармічні. І от це відчуття може видавати себе. Конфлікти з батьками, да, як я вже говорила, конфлікти якісь ці, з родичами, да, всі родові сценарії якісь, оце все, оця вся мега повторююча ця, да, родові сценарії, до речі, наприклад, там у жінок не було чоловіків, да, або якісь хвороби в певні ці вікові категорії у жінок або там у чоловіків траплялися. Ну, тобто якісь певні сценарії родові, вони обов'язково будуть випливати, вони тут записані, але ж воно все в матеріальному світі, все висвітиться. Тут е, працюють реально люди, родологи. Е, хоча працюють і, можливо, на цих рівнях, але є мега круті родологи, які працюють на цих рівнях. Їх треба ще дуже-дуже пошукати. Тобто ось так. Є, які можуть практиками холотропне дихання, наприклад. Да? Ну, це треба, щоб був мега крутий провідник і допомагав в минуле життя, там регреси, все таке інше, повернутися туди і зрозуміти причину, да, чого тут відбувається. Інколи навіть вплоть до того, що у людини дуже болить голова, це не мій особистий досвід, це розповідає мій вчитель, коли він погружав холотропне дихання, вже нічого не допомагало, да, все, вся медицина говорить, все окей, да, а людина просто кінчається від головних болей. І коли пішли сюди в регрес, да, в холотропне дихання, зайшли, подивилися, що до чого в минулому там житті, все через це, то людини просто відсікли голову, да, і саме в тому місці, да, і оці такі болі, і все давало, ну, тобто ось так, да, тобто, коли людина зрозуміла, чому, як, що до чого, все вийшло із холотропного дихання і, будь ласка, це все пройшло. Це не казочки якісь, да, але це життя, і це не всім обов'язково робити. Це кому потрібно, той почув. Але самі цього не треба робити, бо є такі спеціалісти, що ну-ну-ну. Ой, так що ось так. Е, треба тут реально, е, тут глибинні консультації треба. Не просто так, що знаєте, що а, ми прийшли, щось потеребенили, да і все. А тут конкретна робота з підсвідомістю, дуже такі, тут якісь родові практики, да, там, ну, прощення хто робить, хоча, ну, можливо, для когось і є прощення, да, але, ну, на якомусь етапі, але це не кінець, як то кажучи. Тому ось так. Тут є, працюють класно техніки розриву програм, любих теж. Усвідомлення уроку. Тут ми можемо його зрозуміти, а тут ми можемо його усвідомити класно. Тобто ось так, на ментальному рівні, да? А тут на кармічному ми вже його усвідомлюємо. Коли ми його усвідомили, пройшли, проробили, да, все окей, ми його закрили, як то кажучи, екзамен здано, пішли далі.
Треба вміти приймати досвід. Реально. Позитивний, негативний, да, і таке інше. Ну, коротше, треба, ми ж тільки на позитиві, да, якщо щось відбулося, там, якісь були стосунки важкі, все, ми пішли, закрилися, більше в них не сидимо. Да. Але треба зрозуміти, чому саме, да, це відбулося. І тому обов'язково треба прийняти цей досвід і вже потім, ну, з нього розібратися щодо чого. До речі, програмка УМІ це теж допомагає, або особисті консультації. І отут якраз відбувається чесність з собою. Обов'язково, бо без чесності з собою, ну, це ми дуримо тільки самі себе. А якщо ми думаємо, що ми там щось не сказали своїм родичам, чи ще комусь ми щось десь якось і таке інше, ну, слухайте, ну, кого ми дуримо? Ми ж потім повинні запам'ятати цю брехню і в неї теж повірити, да? І жити цією брехньою. Для кого? Ем... І тут треба ж розуміти, якщо ви вже розірвали стосунки, да, наприклад, там тяжкі були, то ви відмовляєтеся від повторення, да, цього сценарію, ви вже новий бачите. Тут всі відбуваються духовні практики і таке інше. Тобто тут робити треба так, духовні практики. Тут їх вже дуже багато, всіх ну, різних, як то кажучи. Але цей рівень, ну, треба вчитися бачити причину наслідок. Тобто, якщо я оце зроблю, да, в нас, я оце хочу, я побігла, я щось роблю. Добре, а що буде після цього, коли я зроблю? Це нашкодить мені чи дасть мені пользу? Це те, що до чого я йду, те, що я хочу отримати в своєму житті. Так, це те, що я йду. Супер, я йду. А чи шкодить це мені, чи моєму оточенню? Да? Тобто ми розуміємо, що наші бажання повинні бути екологічні. Да, я хочу цю сукню, я пішла зараз купила все, ну, а всі хай як хочуть, да, голодні сидять. <laughs> Ну, тобто так. Чи я розумію, що я хочу цю сукню, наприклад, да, я всім кажу, що так, оце, оце, ми розрахували, сім'єю поговорили, якось я купила, ну, можливо, трохи пізніше, або ми, ну, там розібрали. Да. Ну, це такий банальний цей приклад, але просто, щоб було трохи розуміння. Тобто тут реальне таке, не то, що розуміння навіть, да, тут таке мега-усвідомлення конкретне, уже зовсім іншого рівня. Якщо я тут просто хоч догнала, слава Богу, да, а тепер що з цим робити, то тут я вже чітко знаю, як мені пройти цей урок, я його проходжу, і я більше не повертаюся до нього. Тобто ось так. Все. Підписуйтесь, всі посилання під відео є. Обняла.